Ми тут, в Абу-Дабі. Я дізнався про цю можливість декілька днів тому. Я захоплений всім цим. Ніколи не робив нічого такого раніше. Я завжди думав, щось по типу цього станеться раніше або навпаки пізніше. Очевидно, що я не думав робити щось подібне, будучи чемпіоном. Але, хлопці, я не хочу чекати до січня. До цього ще треба дожити, тому це чудова можливість. Це буде цікаво, і я не можу дочекатися аби вийти туди і побачити, що думають люди. Це буде розрив. Очевидно, цього тижня трапиться багато цікавих речей, і я хочу бути частиною цього івенту. Захоплюючі часи, тіло в чудовій формі. Тож ось ми тут можна сказати на ворожій території. Так, по крайній мірі він так сказав. Це те, що він кличе домашньою перевагою. Але все добре, хлопці у нас непогане місце тут все пройде чудово. Вся наша команда прилетіла сюди, тож буде чудово показати вам людей, які нас оточують. Let's go. Спершу вони трішки пограють у баскетбол десь 15-20 хвилин. А потім, потім буде нюхання дуб. Потім ще кікбоксинг, ну і наостанок тренування по греплінгу. Все йде чудово, ніяких травм. Ментально ми на висоті, дух сильний, іслам готовий, вся команда готова. Знаєте, я очікую на домінантний виступ від нашої команди. ніхто не сказав, що він програв той бій. Всі сказали, він з іншого дивізіону, він з іншої ваги, він маленький хлопець. Якось так. Але цього разу весь тиск на мені. Я захищаю свій титул. Цей чувак стрибнув на потяг за 12 днів без будь-якого ризику. В цьому бою я знищу його. Я буду шукати фініш на протязі всього бою. У всіх зараз сніданок. Джордж дієтолог готує моє м'ясо, тож ми йдемо скуштувати його. Джорді на цій кухні перший Джорді день і вже забив раковину. Day, <laughs> <laughs> Сідай, Френкі. Yeah, Чудово. Оу, a... oh, схоже, пішло. Мені потрібно тримати і пам-пам-пам-пам. No, так? It's Це досвід. Я вчуся. Я роблю не тільки те, що зобов'язаний, yeah. я не тільки yeah. тренер по боротьбі. Yeah. Я щось yeah. по типу принеси, yeah. подай, yeah. іди нахер не заважай. Якось yeah. так. Чувак на розхват, просто на розхват. Окей, чудово. Тримай свій сніданок. Дякую, друже. Зараз я знищу цю тарілку. Як справи, хлопці? Як справи? Це наш острів. Як часто ми тут воювали? Три, чотири. Все йде чудово. Це мій другий дім. Я багато разів бився тут. Я знаю, ці люди будуть підтримувати мене. Побачимось. Невдовзі побачимось, хлопці. Сьогодні виснажливе тренування. Це важке тренування. Знаєте, у нас не було повного кемпу. Це важкий виклик. Я щасливий. Він у гарній формі. Я думаю, ти офіційно забрав мій БМФ пояс, дядьку. Він тут. Він сам поклав себе в цю важку ситуацію, і це змушує мене пишатися ним. Ми побачимо свіжого камару, зарядженого на битву з борзом. Як я сказав, я б віддав йому свій пояс, тому що рішення, які він приймає зараз, мало хто у світі так може. Я пишаюся тим, що я буду в його куті. Сука, це причудово. Просто зараз я відчуваю блаженство. Він в чудовій формі. Час вийти туди і показати орку інший рівень цієї гри. Ось як ми це робимо. Одна із речей, яка відрізняє його від інших бійців, полягає в тому, що він радіє, коли починається тиждень боїв. Цей тип ставлення, цей тип енергії приносить зовсім інші результати, і це проєктується на всіх нас. Ми всі насолоджуємося цим, і ми всі не можемо дочекатися суботи. Немає значення, кого вони покладуть навпроти нього. Це лише наступний тест перед його величчю. Будь кому, хто вийде проти Хамзата, буде важко протидіяти його неординарному стилю, його неординарній ментальності і характеру, який він демонструє в клітці. Як тренер я повинен очікувати найбільш небезпечного звіра навпроти Хамзата, і моя ціль полягає в тому, аби дати йому гарну стратегію та достатньо інструментів, аби вийти і вполювати цього звіра, а потім повернутися додому з перемогою. Дуже чудово, друже. Дуже чудово. О, тут також золото для мене. Так, а чому б і ні? Ану, приміряй свої рукавиці. Ми хочемо, аби вони були гарні та тугі, так? Компактні, гарні та компактні. Чувак, мені подобаються ці сумки. А ось і моя нова сумка для подорожей. А, зачекайте, дякую вам. Окей, давайте сконцентруємо нашу увагу на комейн-евенті, який пройде в суботу на UFC 294. Камару Усман з новою прошивкою в середній вазі. Комаркамару, якщо можна, я почну з тебе. Ти готовий до суботнього протистояння? Абсолютно абсолютно. Я зробив одну річ, яку я роблю завжди. І я думаю, ця одна річ це те, що є у всіх крутих бійців та чемпіонів це твоя готовність битися будь-де і будь-коли. Це буде справжній бійцівський бій. Я думаю, він задоволений цим матчапом. Хамзат, ти озброєний темпом. Ти будеш мати перевагу у кондиціях. Ти будеш мати перевагу у реслінгу проти національного чемпіона Камару Усмана. Я не знаю, що сказати. Я просто прийшов розчавити його, але респект йому що прийняв бій на короткому повідомленні. Я не турбуюся про те, що він був чемпом. Ми просто увійдемо в клітку і будемо битися. Камаро сказав, що ви, хлопці, будете битися на UFC 294 за право вийти на титульний бій. Бажаю вам обом успіху, хлопці. Коли ми дивимося один на одного, ми бачимо цей настрій. Ми дивимося в душу один одному, і ми несемо цей настрій в наступний день. Я дивлюся тільки вперед, і я не можу дочекатися.